Пам'ятаєте те класне відчуття, коли перед екзаменом у школі чи перед якоюсь важливою подією нас жорстко починає нудити? У когось болить живіт, комусь здається, що його зараз виверне, а хтось бігає до туалету кілька разів на годину. Знайомо, правда? Давайте відверто, більшість з нас у такі моменти відчувають нереальну злість із-за цього саме на свій організм. Ми не розуміємо, чому так стається. У нас скоро подія, від якої залежить наша, блін, доля, а тут ще шлунок, як після огірків з молоком. Але що, якщо насправді наш організм таким чином просто намагається нам допомогти? Він просто готує нас до успіху. Звучить непереконливо? Що ж, у кінці цього відео ти все зрозумієш. Я покажу тобі, що наш організм розумніший за нас з вами. З тебе лайк, підписка, комент, з мене відкриття твоїх очей на щось нове. Це Р про речі. Поїхали. Треба розуміти, що Всесвіт зробив так, що наше тіло завжди намагається бути на поготові, особливо під час стресу. І допомагає нам в цьому, увага, наш організм. Коли ми переживаємо перед важливою подією, активується так звана симпатична нервова система. Така собі гарненька. І запускається базова реакція виживання – бий, замри або тікай. В розрізі сьогоднішньої теми розберемо дві з них. Трохи згодом зрозумієте, про що я. Організм мобілізується, серце калатає, дихання частіше, а в животі починаються дивні речі. Це якісь незрозумілі на перший погляд імпульси, але ця функція розвинулася еволюційно. Нашим предкам, наприклад, це допомагало захищатися від хижаків або атакувати їх. Просто подумайте, ми зможемо біжати швидше, якщо розігріті, якщо зробили якусь розтяжку, розім'ялися. В ситуації, про яку ми сьогодні говоримо, організм розуміє, що ми переживаємо, і вмикає реакцію виживання. Він одразу внутрішньо нас готує до якихось активних дій. Серцебиття пришвидшується, пульс частіше, ще й живіт на додачу вертить. Це і є така собі розминка перед боєм. Все задля того, щоб ми були готові швидко діяти, рухатися та ще й не забувати, що любимо жити. У сучасному світі оті от хижі звірі із минулого змінилися на співбесіди, контрольні презентації, ну, якісь важливі зустрічі. А от тіло не змінилося. Воно реагує так само, навіть коли загроза умовна. Воно сприймається як сигнал «зараз буде боротьба» і намагається допомогти, навіть якщо нам це здається перешкодою. Організм якби каже: ти переживаєш щодо контрольної, не хочеш туди йти, я тобі допоможу уникнути цього. І допомагає, хоч і по-своєму. Ще раз, він просто вмикає систему самозбереження. Уявімо, скоро подія, про яку ми дуже-дуже переживаємо. Що відбувається з нами? Ми відчуваємо страх або тривогу. Організм такий: ага, хазяїн щось капець нервує, треба йому допомогти. Починає визивати реакції. Тобто, коли ми переживаємо, наш організм намагається підіграти нам, щоб уникнути певної події. Ніби каже: слухай, я бачу, що ти не хочеш туди йти, то не йди, ось тобі причини.
Нас починає нудити, крутити живіт, хочеться до туалету. Іди краще в туалет. І ми йдемо. До того ж, згадайте, ми так створені. Дуже часто нам, людям, легше зробити крок назад, щоб уникнути проблеми. Збіжати, якщо хочете, залишитися у зоні комфорту. Є ж навіть такі люди, які постійно біжать від проблем. Як було в школі, пам'ятаєте, коли ми прагнули пропустити контрольну, або зараз, коли перед важкою зустріччю хочеться захворіти і просто не йти на роботу. І це саме організм нам часто з цим допомагає. До речі, ви знаєте, зараз це вже досить розповсюджена думка, і багато хто її знає. Я кажу про те, що все це відбувається, тому що організм ніби завжди допомагає нам уникнути зла, пропонуючи просто не йти у те зло. І більшість так думає, і більшість це знає. Саме звідси з'являється та сама прокрастинація, саме тут народжується оте от бігати від проблем. Це простіше. Відвернувся і ніби проблем не бачиш. Як роблять діти, пам'ятаєте, коли бояться чогось, накрилася ковдрою і все, страхів немає. Погодьтеся, ми часто обираємо полежати, похворіти і почекати. Десь внутрішньо ми вважаємо, що проблеми кудись самі по собі дінуться. Та давайте повернемося до сигналів, що нам посилає організм. Ми вже зрозуміли, що а. Він робить нам неприємне, і ми за це на нього злимося, і б. Ми часто розуміємо це як не йди туди, тобі і так погано. Та чи завжди ми вірно інтерпретуємо те, що він з нами робить? Я думаю, ні. І ось чому. Пам'ятаєте, на початку говорили про реакції «бий», «замри» або «тікай». Наш організм може допомагати нам перетворити стрес, який ми відчуваємо, у дві активні реакції – бий або тікай. Тобто у нас з вами, у нашому кейсі є два варіанти інтерпретації. Часто ми розуміємо сигнал з нудотою саме як тікай, не йди, тобто можливість уникнути проблеми. Та що як організм хоче не цього? Що як його знаки говорять про інше? Що якщо він реально готує нас до бою і таким чином ніби мотивує? Дивіться, нудота, дискомфорт і так далі, плюс реакція на стрес від переживання, помножені на злість по відношенню до організму. Слухайте, та це ж мотиваційна формула успіху якась. Тобто організм викликає у нас всі ті реакції лише для того, щоб ми навпаки щось зробили. В психології є така штукенція, вона називається або колесо, або пелюстки емоцій Плучека. Так от, за цією моделлю негативні емоції можуть бути пропрацьовані через протилежні стани. Дивіться, це означає, що той самий страх, паніку чи тривогу ми можемо пропрацювати за допомогою злості. Накладаємо це на нашу ситуацію і розуміємо, що організм ніби підштовхує нас на те, щоб розізлитися на свій же стан і подолати той страх. Класно, так?
Щось подібне у цей же час відбувається і в самому організмі. От вам цікава думка. Уявімо, що наш шлунок або кишечник – це буквально другий мозок. Коли так званий перший мозок відчуває тривогу, він подає сигнал нижче, і ми відчуваємо кручення в животі. Це як внутрішній діалог організму. Мозок питає: ти впевнений, що нам то треба? А шлунок відповідає: мені щось не по собі, але я готовий, бо не хочу більше терпіти той стан. Набридло все. Виходить такий собі дует тривоги та готовності, які працюють разом, щоб тримати нас на висоті. Так, народ, ми розібралися, що відбувається, чому так відбувається і для чого наш організм робить з нами такі страшні штуки. То все гарно, але як працювати з тими відчуттями, тому що фізично нам з вами легше від того розуміння не стає. Ось вам декілька практичних порад, як працювати з цими неприємними відчуттями. Перше, найпростіше, але дієве – дихальні техніки. Ця техніка називається три по чотири. Ви робите глибокий вдих на чотири рахунки, затримуєте дихання на чотири і видихаєте також на чотири. Це заспокоює ту саму симпатичну нервову систему. Друге – елементарна підготовка. Коли ми якісно готуємося до чогось заздалегідь, тривога зменшується, оскільки мозок вже знає, чого очікувати. Згадаємо теорію. Тривога – це щось незрозуміле, щось неконкретне. Ми завжди тривожимося і не розуміємо чому. Що треба? Просто трансформувати ту тривогу у страх, тому що страх вже конкретний. Ми чітко розуміємо, чого боїмося. А якщо ми чітко розуміємо, то можемо підготуватися. Тому продумайте, що ви будете говорити чи робити. Подумайте, як і що буде відбуватися. Уявіть, що може піти не так і як з тим можна буде упоратися. А ще, як варіант, можна уявити собі успіх від перемоги, коли подія вже пройшла і у вас все круто вийшло. Це також сильно заспокоює. А тепер головний момент, і це, мабуть, основа. Але, кажу, як є, це найважчий момент. Треба змінити своє сприйняття. Сприйняття всієї ситуації. Треба просто навчитися сприймати хвилювання не як перешкоду, не як щось, що заважає, а як паливо для успіху. Для цього вам треба зрозуміти просту штуку. Задайте собі для того питання, а чи можу я якось вплинути на роботу свого організму, зробити так, щоб не нудило? Відповідь – ні. Тому що це відбувається несвідомо. Просто прийміть те, що ми так влаштовані. Природа так зробила. А от відношення своє до цього всього змінити цілком реально. Пам'ятаєте, як кажуть, якщо ти не можеш змінити ситуацію, зміни відношення до неї. Так не одразу, але для початку прийміть хоча б те, що хвилюватися саме по собі – це абсолютно нормально. Повірте, всі спортсмени, всі зірки хвилюються перед відповідальними моментами і виступами, незважаючи на те, скільки їх у них було. До речі, я на собі відчув, як це працює. Ось вам цікавий факт. Згідно міжнародної статистики, публічні виступи займають друге місце в рейтингу найбільших страхів після страху смерті.
Напишіть в коментах, хто боїться виступати публічно. Дуже цікаво, тому що сто відсотків у нас таких багато. Так от, за свої п'ятнадцять років ораторства і роботи з різними аудиторіями можу сказати точно, щоразу перед самим початком мене капець всього мотиляє внутрішньо. Мій живіт часто мені про це нагадує. Я реально переживаю. І так, колись давно я намагався зробити так, щоб типу не переживати, постійно бути спокійним. А потім я це відпустив. І просто подружився з цим станом. Зараз хвилювання я сприймаю як сигнал, що я на вірному шляху, що я готовий і що це просто природна реакція. Скажу по секрету, подумки я навіть кажу: о, привіт, ти вже тут? Ну давай починати. Ваша задача – це зрозуміти і сприймати ситуацію так, ніби саме хвилювання і допомагає зібратися і виступити на максимумі. Коли ми навчимося думати про це як про ресурс, а не як про проблему, ми зможемо використовувати його на свою користь. Перетворити стрес на радість, тобто оті от переживання замінити подумки радістю від перемоги. І для цього вам просто треба сприймати ситуацію не як загрозу, а як виклик. Які висновки зробимо? Ну, найголовніше – це те, що наш організм набагато розумніший за нас. Він робить все, щоб ми з вами росли і розвивалися. Так, це не дуже приємно відчувати щоразу, але взагалі це окей. Та хочу також вас застерегти одразу. Кожного дня то відбуватися не повинно, просто не витримайте. Зараз передаю привіт всім експертам, що вважають і кажуть на всіх тренінгах і у книжках, ніби розвиватися треба все життя, кожного дня, через постійний вихід із зони комфорту, через біль, страждання. Але я вважаю це бредом. У всьому повинна бути межа, все повинно відбуватися поступово. Якось запишу і про це відео. Тому, народ, головне, наступного разу, коли перед важливою подією почне крутити живіт, не звинувачуйте організм. Він насправді запускає давні механізми, щоб допомогти вам мобілізуватися. Використовуйте цей імпульс як мотивацію і розуміння, що ви все правильно робите, ви близькі до перемоги. Пам'ятайте, ваш організм – це ваш союзник. Він просто хоче, щоб ви досягли того успіху. Бажаю вам удачі. Пока.